Міліціонер розстріляв фермера. Конфлікт стався в полі на Житомирщині. Правоохоронець разом з дружиною власним авто проїхали із сотню метрів по посівах. Це і не сподобалось фермерові. З'ясовуючи стосунки, міліціонер дістав травматичний пістолет і тричі вистрелив в аграрія.
Пана Володимира міліціонер поранив у груди та спину. Фермер каже, незнайомець вихопив зброю одразу по тому, як його запитали, чому автівкою толочить засіяне поле.
И тут э, с- тоже задняя справа. Выстрел прям в грудь. Я от боли развернулся, как получается, и упал на колени, и сзади еще один выстрел.
Я вообще, у меня шок такой был. Мы сразу это, я думала, что вообще там убили его.
У міліціонера, який стріляв у фермера, своя версія. Мовляв, дружині стало зле, тому звернув з дороги. Що то було поле, засіяне ячменем, а не просто травою, каже, і не підозрював. А чоловік, нічого не пояснивши, накинувся на нього із кулаками. Тому змушений був зброєю захищати себе і дружину.
Від отриманих ударів саме по голові у мене трохи запаморочилось, трохи зір змінився, і тому сказати конкретно, там, куди я цілився, я не можу. Орієнтувався на нижню частину тіла.
І фермер, і міліціонер у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У фермера зі спини дістали кулю, яка застрягла біля нирки.
Вытащили пулю пластиковую или резиновую, я так не понял. Ну, надо у доктора спросить. А тут не нашли ничего.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, от, забої обличчя.
Тим часом в управлінні, де служить старший лейтенант міліції, перевірили усі обставини інциденту. Упевнені, співробітник не винен.
Ми вважаємо, що працівник, наш працівник міліції в даній ситуації діяв в самозахисті.
Дружина постраждалого фермера теж певна, що її чоловік чинив правильно, а міліціонер замість того, щоб вибачитися за завдані збитки, застосував зброю. Причому вдруге вистрелив, коли фермер уже лежав на землі.
Так как говорят, что там и жене стало его плохо, можно было съехать просто на обочину, но не заезжать на поле чужое и топтать посеянное.
Чи правомірно правоохоронець застосував зброю, з'ясовують у прокуратурі.
Ну, на той момент з тих матеріалів, які вже є в прокуратурі, це був вихідний день, і він знаходився поза межами е- служби і у вільний від роботи час.
Відомо також, що на травматичний пістолет, з якого поранили фермера, дозвіл у міліціонера був. Чи порушувати за цим фактом кримінальну справу, ще вирішують. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.